Всім бажаю здоров'я і доброго дня. Сьогодні ми отримали для відправки військовому при- два прилада нічного бачення. Це Wolf чотирнадцять N V два і Wolf чотирнадцять N L два е, другого покоління. Е, Це зелений і білий фосфор. Зараз я хочу вам показати, е, як вони приходять і яка їхня комплектація. Приходять вони от в такому чорненькому чемоданчику. Дуже зручному. Сам чемодан зроблений е, з таким уплотнителем, щоб все м'ягесеньке було, щоб воно е, хранилося добре. В комплекті йде сумочка, щоб носити прилад. Е, Цю сумочку можна вішати або на пояс, або цеплять за карабін, за штанішки. Е, інструкція, гарантійний талон. Сам прилад нічного бачення. Огляд на нього ми можемо зняти, якщо ви нас попросите в коментарях. Ми знімемо там огляд на нього, які в нього функції є і все остальне. Тряпочка, щоб витирати. Е, і кріплення для шолому, яке складається з двох частин. Е, Rhino Mount і Jam Arm, да.
Rhino Mount і Jam Arm.
І ще йде е, та, е, ця батарейка в комплекті. Е, На нашому каналі ви можете переглянути відео огляд, там, де ми показуємо його, порівнюємо з більш дешевими приборами нічного бачення. Поставити нам лайк, підписатися на наш канал і будете бути в курсі всіх новинок. Всіх новинок.